Чимало поверхонь тут вже пофарбовано, а зараз ремонтники додають білосніжного кольору стелі. Попередньо поверхні погрунтували.
Раньше мы грунтовали потолки, теперь идем начисто, красим, шпаклевали, но это до этого.
А електрик монтує розетки. Чоловік розповідає, раніше їх тут взагалі не було.
Освітлення було таке старе. Все демонтували, зробимо нове.
А ще встановили ледосвітлення та вентиляцію. Також облаштовують санвузли. В школі розповідають, раніше підвальне приміщення перебувало в жахливому стані. Перебувати там тривалий час було неможливо. Торік у липні працівники Де Ес Ен Ес склали відповідний акт про те, що укриття придатне для використання за умови до обладнання. Цьогоріч в червні з міської скарбниці виділили кошти для капремонту частини цього підвального приміщення.
За три місяці вже багато було зроблено. Було, був демонтаж металевих конструкцій, були зняті двері старі, було проведено гарячу, холодну воду, поставили вентиляцію. Ви бачите, вже зробили стіни, їх почали фарбувати. Тобто роботи дуже багато вже зроблено.
В цьому укритті планують облаштувати навчальні класи. Також користуватися ним під час повітряних тривог зможуть і люди, які мешкають поруч.
Проєкт, він розрахований на те, що будуть знаходитись тут і діти, і навчальні класи, і е, мають можливість мешканці нашого району підходити під час тривоги, спускатися і знаходитися у цьому укритті.
Закінчити ремонтні роботи в цьому укритті планують у вересні. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.